Тарас Шевченко до Основ'яненка. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перший сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають. Де то наші діти ділись? Де вони гуляють? Чайка скиглить, літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє. Вітер віє на степу козачів, на тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха татарина морем червоніла. Вернітеся! Не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться навіки пропали. Правда, море, правда, синє, така є їх доля: Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко важко середині, та ніхто не бачить, Тільки ворог ще сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чи ми діти, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Отде, люди, наша слава, слава України!